Місто готується до проведення весняної толоки. Вже формуються відповідні команди, які будуть прибирати певні території міста.
В цьому році ми пішли трішки іншим шляхом. Ми не чекаємо дня прибирання двадцять дев'ятого березня, як згідно розпорядження. Навпаки, ми закликаємо всіх керівників підприємств, організацій, установ, жителів міста Ніжина не чекати двадцять дев'ятого березня, а вже зараз починати прибирати. Ми вже, ми вже провели один такий суботник. Ми постійно закликаємо і жителів, і керівників підприємств підтримувати територію, яка належить їм, у чистоті і порядку. Не накопичувати сміття і не розраховувати тільки на один день. Тому що питання чистоти – це питання не одного дня. І за один день прибрати все сміття і вивезти його просто нереально. Тому зараз ми збираємо сміття в певних місцях, а вже, кажу, вивезти його за один день немає можливості, тому ми вже зараз і починаємо його вивозити. Ми проводимо місячник по прибиранню. А вже наступний місяць, це квітень, ми будемо, буде і проходити у нас під егідою озеленення. Ми будемо висаджувати дерева. Тобто ми пішли таким шляхом. Місяць ми прибираємо, наступний місяць ми садимо дерева. Таким чином приведемо місто наше в порядок і закладемо на майбутнє те, що ми будемо жити серед дерев, а не серед асфальту там і тротуарної плитки.
Мгм. Ну, наскільки відомо, вже є сформовані основні території, точніше, вже сплановані території, де буде прибиратися. Тим більше це видно після зими, це видно, можна побачити на вулицях нашого міста, не тільки на околицях, а й у центрі багато сміття. Ще одне питання, яке, можливо, як то кажуть, потрібно задати, все ж таки, чи працює в О Ж К Г?
Складна дуже ситуація по комунальному підприємству. Воно працює, але, на жаль, боргові зобов'язання попередніх років не дають можливості в повній мірі профінансувати це підприємство і забезпечити в повному обсязі вивіз сміття і прибирання міста Ніжина. Проводились наради в обласній держадміністрації з цього приводу. На жаль, ситуація в країні складна і коштів на Такі витрати зараз у нас ну, немає. Тому дуже складно проводити зараз ці всі роботи, але ми заклик, закликаємо приватних підприємців, організації, установи надавати посильну допомогу, особливо в придбанні паливно-мастильних матеріалів для цього підприємства, тому що нам потрібно і людям зарплату платити, хоч поточні витрати, і мати можливість вивозити сміття. На жаль, я розумію те, що в цей складний час у всіх сутужно, але ми всі живемо в місті, ходимо по цьому сміттю, бачимо, що робиться. З потеплінням у нас, можливо, навіть виникнення екологічної такої проблеми серйозної в місті. Тому потрібно кожному і всім разом долучатися до прибирання сміття, принаймні не смітити, не викидувати його у місцях, ну, скажімо так, виносити його в місця для там, де воно збирається, це на сміттєприймальні пункти. От. І не розкидувати його, звичайно, по всьому місту, тому що ми бачимо прилеглі території, біля одних будівель територія прибрана, все гарно, біля інших навпаки, там, можливо, з нового року ніяке сміття не прибиралось. Тут уже питання сумління і бажання чи небажання людей слідити за тими територіями. Якщо ми хочемо жити в Європі, то не потрібно чекати, що хтось за нас поприбирає сміття. Потрібно взяти це сміття і прибрати. І це є європейський підхід до того, в якому місті ми живемо. А чекати, що за нас хтось це зробить, тим більше в цей час, коли дійсно існують проблеми серйозні. Прошу з розумінням ніжинців віднестись до заклику міської влади допомогти в прибиранні сміття.